Not even thirty seconds, you're asking loads of questions. You're killing the connection. Oh, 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 oh. We kissing in the limo. You pass over your demo. Try to play me like Nintendo. Oh, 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 oh. Don't act like you don't know who I am. You just mouth it to your friend, no question. You only wanna fuck me 'cause I'm famous.
Привіт! Як бачите, ми в горах. І програма буде мега цікавою, я вам обіцяю. Свій сюжет я присвятила дуже давньому і популярному видові спорту – це лижі. З вами я, Наталія Донченко. Залишайтесь з нами!
That old young, but I'm not that bold, and I don't think the world is sold. I'm just doing what we're told. I feel something so right, but doing the wrong thing. And I feel something so wrong, but doing the right thing.
Про історію багато розповідати не буду, бо вона стара, як світ. Але кажуть, що лижам більше, ніж чотири тисячі років. Хіба що тоді люди використовували їх для того, щоб подолати далекі відстані і важкопрохідні сніги. А зараз це спорт, відпочинок і здоров'я.
Сьогодні лижі – це зимовий вид спорту, але такі тренування розвивають витривалість, а також оздоровлюють весь організм. Наприклад, покращується робота серця, органів дихання, а також підвищується імунітет.
About the things that we could be.
Я вже на лижах п'ятнадцять років і не збираюсь полишати цей вид спорту, тому що я вважаю, що сноуборд є найбільш екстремальніший, ніж лижі, і небезпечніший для здоров'я людей.
На думку лікарів, взимку достатньо влаштовувати годинні прогулянки на три-п'ять кілометрів, щоб підтримувати себе в прекрасній формі.
Заняття гірськолижним спортом принесуть вам багато користі та задоволення, але слід пам'ятати, що цей вид спорту потребує ретельної підготовки з інструктором або тренером.
В першу чергу інструктора задача навчити правильно контролювати швидкість, для початківців дуже важливо, і зупинятися. Далі поступово е, кожна людина буде вивчати повороти, одиночні повороти, зв'язані повороти, зі зміною склона, радіусу, швидкості. Тобто сама основна задача – звернутися в лижну школу, тому що людям дуже само, е, самим дуже важко навчитися.
Вчитись кататись на лижах потрібно ще у ранньому віці, тому що так швидше зникне страх перед падіннями і гірські вершини будуть підкорюватись самі собою.
Baby, I've been, I've been praying hard. Said no more counting dollars, we'll be counting stars. Lately, I've been, I've been losing sleep.
Дитинку треба, е, ну, на мою думку, треба ставити спочатку на лижі, тому що сноуборд, він, ну, він не те, що, не те, що легший, він а, мені для, для дітей е, травматичніше, тому що, а, ви знаєте, страдає попа та голова.
Сьогодні на гірськолижних курортах дуже часто можна побачити ще зовсім маленьких, але дуже вправних лижників. Погодьтесь, спостерігати за ними одне задоволення.
Після двох років він вже дуже впевнено став на лижі, та зараз, зараз катає сам самостійно вже.
Перш ніж вирішити, які лижі купити, потрібно вибрати розмір. Необхідно визначитися, з якою метою ви їх купуєте: для полювання, прогулянок або ж для професійного спорту. Також важливий ріст лижника. Відповідно до нього обираються палки. Для новачків від зросту віднімається три сантиметри.
Ви, напевно, ніколи не дізнаєтесь, чи сподобається вам кататись на лижах, чи ні. Звичайно, поки не спробуйте. Тож пропоную не гаяти часу та починати цієї ж зими. Для вас каталась Наталія Донченко. До побачення!